Стрітбольний турнір Суми «Оранжбол» знайшов своїх фіналістів. Щорічні змагання цього разу були не на вулиці, а у залі. Підсумує турнір моя колега Марина П'ятаченко.
Усього учасників сімнадцять команд, це менше, ніж у минулих роках. Грало не на вулиці, а у залі, бо зранку підвела погода. Гравці приїхали з Києва, Полтави та області – Глухова, Путивля, Ромнів, Шостки. Серед них учасники вищої та суперліги, тренери і одна жіноча команда.
Играть было нелегко, но я думаю, мы справились, мы боролись. э, м, Это того стоило. Это опыт, это хорошая игра была. Я довольна, что мы женской командой заявились. Это было здорово.
Чи не страшно було грати проти таких великих хлопців?
Было играть страшно, но мы боролись.
Крім мінливої погоди, організатори зіткнулись із браком коштів, вирішували долю турніру в останні дні.
Не было известно до последнего дня, чи будет турнир, чи не будет его. Он определился в последние пару дней, потому как сложились обстоятельства так. В этом году э, победитель едет на финал, а финал будет проходить в Киеве.
Долучився до свята й наш колега з ЮА Суми Сергій Онищенко. Роль ведучого програми «На часі ранок» він тимчасово змінив на стрітбольного коментатора.
Незвично, справа в тому, що я б от сам би пограв краще в стрітбол, якби з ростом вийшов, ну, але трошки не вийшов. Це класне свято, знаєш, саме вуличний от стрітбол, там не те, що там баскетбольчик такий, а стрітбольне такі тут пацанчики дворами, дворовими командами, можна сказати, деякі там зібрались, але так грають, ну, класно, весело, все проходить.
Крім звичної гри на два корти, організатори придумали два конкурси трьохочкових кидків. Серед гравців кращим став Геннадій Альбіцький з команди «Бандера». У малому фіналі команди показали рівну боротьбу. За рахунку десять десять долю бронзи вирішив влучний кидок із-за дальньої дуги. Перемогу святкувала команда «Педліва», яка виграла у путільських партизанів.
Через декілька хвилин команди розпочнуть матч за перше місце. Команда-переможець зможе поїхати до Києва, де зіграють у фіналі, та матиме можливість поїхати на міжнародні змагання три на три.
У фіналі зустрілись «Імпульс плюс» Шостки та О Б С, переможці минулого року. Попри те, що грали іншим складом, чемпіонство своє підтвердили. Незважаючи на супротив «Імпульсу», м'яч частіше попадав у кільце гравців у фіолетовій формі.
Хотели чуть другой командой поиграть, ну так вышло. Турнир, ну, как по мне, прекрасный. Вообще отлично, что провели в зале, а не на улице. Э, Отличные щиты, кольца, ну, отличная атмосфера.
Турнир прошел в равной борьбе. Скажу так, конечно, победили сильнейшие, мы боролись как могли, да, ну, заняли второе место. Наш спорт нравится людям, то есть он развивается, он идет вперед. Это очень радует. Значит, ну, турнир прошел хорошо, мне понравилось. Ну, честно говоря, мне больше всего понравилось то, что мы играли в зале.
Фінал Української стрітбольної ліги відбудеться у Києві наприкінці серпня. Там за нагороди позмагаються переможці сумського відбіркового етапу. Марина П'ятаченко, Юрій Токмань. На часі спорт.